Рада вас вітати, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас розпаковочка. Час від часу хочеться зробити собі якусь приємність. І от сьогодні я отримала посилочку, в якій я знаю, що лежить посуд, що потрібно жінці для невеличкої радості. І тож розпаковуємо. На новій пошті коробку я розрізала. Так як посуд все ж таки мене цікавило, чи дійшов він гарно. Але розпакувавши, побачила, скільки тут паперу упаковочного. Роз... Открила його, глянула, що все гарно-гарно запаковано, тож ретельнішого догляду не робила. Тож зараз з вами ми і подивимося, як у нас все складено, що в нас тут. А лежить в цій чарівній коробці кавовий посуд. Не можу сказати, що мені вкрай було його потрібно, але, ходивши по просторах Інстаграму, натрапила на продаж ось таких чудових кавових чашечок. І вирішила, що б же йому, що б же його не оновити свій кавовий сервіз. Так, все дуже ретельно запаковано, гарно запаковано. Подивіться на цю красу. Такий ніжний малюночок в англійському стилі. Чашечка така повітряна. Гарнюня. Колись взимку ми з вами робили розпаковку кухонного посуду. Це були каструлі. Мені дуже тоді хотілося замовити саме в такому розписі, саме в такому стилі. Але, на жаль, тоді у продавця залишились лише лимончики, тож я замовила лимончики. Теж їм радію, вони гарні, веселі такі на кухні. Але зараз згадую, що аби були каструлі ще в такому стилі, то було б взагалі супер. Ну нічого, буду милуватися ось такими кавовими чашечками. А там у мене ще і блюдця. Зараз подивимося. Так, чашечку відставляємо. І бачу, що тут саме блюдця.
Погодьтеся, що за роки війни ми всі дуже стомилися і морально, і фізично вже від оцієї війни. Хочеться хоч якусь малюсіньку, хоч якусь невеличку радість, хоч щось внести, якусь зміну позитивну в своє життя. І ось таке блюдце. Ой, блюдце взагалі супер. Погляньте, яке воно красиве. Малюночок густіший, края такі нерівні, ажурні, я би сказала. Погляньте, як гарно виглядає. Ой, мені вже подобається. Але чомусь я уявляла цю чашечку трішки меншою. Такою вона мені здавалася на фото. Ой, гарна, ой, гарна. Розпаковуємо далі. Так, дійшли гарно. Продавець гарно запакував. Так, далі також чашечки. Замовила я чотири чашки. На, на жаль, у продавця це були вже залишки. Але нічого, буде чотири. Може, замовлю собі ще, якщо будуть. Буду слідкувати. Ой, красиві, подобаються дуже. Ой, радіємо кожному позитивному моменту в своєму житті. Нам зараз так його не вистачає, цього позитиву. Продавець мені сказала, буде не інстаграмне пакування, <laughs> але ж ви розумієте, що посуд, яке інста... інстаграмне, аби дійшов гарно, все ж таки далеко він у мене був замовлений. Дубна. Це западна частина нашої України. Так, чотири чашки, чотири блюдця. І ще я замовила ось таку посудинку. Зараз вам покажу.
Погляньте, ось таке блюдце. Ось таке блюдо, вірніше. Це вже не блюдце. Сюди ля... може лягти печиво, чи то ще якісь солодощі. Доповнить сервіровку на моєму вранішньому столі, бо саме вранці я п'ю каву. День починається з неї. Тож буде дуже і дуже приємно вранці прокинутися, прийти на кухню, заварити каву в ось такому, попити з ось такого чудового посуду. Погодьтеся, як мило. Прибрала вже коробку, хочу подивитися і уявити, як він, цей посуд, буде виглядати на моєму столі. Ну, подивіться, прекрасно. Чоловік підказує, що з цих чашок можна також пити і чай. Так як я п'ю невеликими порціями, то дійсно можна пити і чай. Ось така чашечка. Ну, красива чашечка. А блюдця мені взагалі дуже і дуже подобаються. Такий дуже приємний на дотик. А хто ж його виготовив? На жаль, невідомо, хто його виготовив. Раніше було дуже зручно. Я живу, як ви знаєте, в невеличкому містечку на Сумщині. Раніше було, що підеш до магазину, обереш той посуд, який, як то кажуть, на тебе дивиться. Але, але, зараз не ті часи. І в Суми поїхати, в Епіцентр чи то в інший супермаркет, подивитися, помилуватися, потім обрати, теж нема можливості. Часи дуже тяжкі, але маємо надію, що таке настане і на нашій вулиці, як то кажуть, свято. А зараз замовляємо по інтернету. Головне натрапити на порядного продавця, щоб все було гаразд. Ну, я думаю, що у мене сьогодні все гаразд, все супер. Мені дуже і дуже все сподобалося. Я єдине, що тепер маю мрію доповнити, доповнити цей набір чимось іншим. Може, то якийсь салатник бути, може, ну, треба подумати, подивитися, може, щось і знайду. Але, але сьогодні ще трішки не про те. Хочу вам з вами поділитися радістю, що саме сьогодні, саме сьогодні вранці я проснулася і коли зайшла на сторінку свого каналу, то побачила, що сьогодні, саме сьогодні нас з вами п'ятдесят тисяч. Рівно п'ятдесят. Чому я неймовірно рада. Дякую всім вам, що ви разом зі мною. Тож, Живемо, радіємо кожному позитивному моменту, насолоджуємося життям. А на сьогодні все, мої рада черговій зустрічі з вами.
Була
І я думаю, що вам також було цікаво подивитися на мою розпаковочку. Бажаю вам миру, бажаю вам добра, бажаю вам міцного здоров'я. І щоб ми всі дожили до тих часів, щоб був мир. Мир – це саме головне, що може бути в нашому житті. Тож до нових зустрічей!